На черкаські маршрути виходить новий тролейбус, той, який був подарований місту на День міста. І нарешті всі технічні процедурні моменти завершені.
Мені дуже приємно, що цей тролейбус – це перша ластівка в оновленні тролейбусного парку Черкас. Я впевнена, що з часом велика кількість таких тролейбусів буде по вулицям Черкасам їздити, і питання комфортності, питання зручності а, такого транспорту, воно буде зняте з повістки з порядку денному для Черкас.
Ми ще працюємо над пошуком тої схеми, яка була б е, прийнятною, скажімо, для Азоту, для міста, яка б відповідала всім вимогам нашого законодавства, яке достатньо непросте. Тому на сьогоднішній день ще кінцевої, е, кінцевого результату немає. Е, Принципова позиція лишається незмінною, що частина коштів, які Азот сплатив місту за земельну ділянку, вона буде використана на оновлення тролейбусного парку. А загалом сто один. Дати можливість людям, щоб зручніше було.
Так що я ще раз дякую, Володимиру Борисовичу. Сьогодні Макс.